Це конячка Гера тягає за собою ярмо людей на лижах або на борді.
Минут 20 можно, может, побегать, а потом лучше пошагать, чтобы она отдохнула, дыхание восстановила. Ну, он более-менее в нормальном состоянии. Дышит спокойно.
Юні екстремали скакуна обирають не за кінськими силами, а за наїзницею.
Ща. На коричневой. Ну, потому что я уже придружился как бы с девушкой, которая на ней, как бы конь уже меня понимает.
У парку Дружби народів усе ковзає, їде, скаче і стрибає. Погратися в екстремальні забави зібралося кілька тисяч сміливців. Безстрашні навіть діти обступають коней і підгодовують тварин сіном.
Та сміливо. Сміливо, не страшно мені.
На екстрим треба відважитися. У мене попереду 100 метрів канатної дороги і 3 секунди зависання у невідомості. Більш вправні на тролеї бордери-трюкачі. Влітку тут хлюпоче Дніпро і об поверхню води ковзають вейкбордисти. Нині ж вони обкатують лід. Майстер-клас дає чемпіон Росії з дорогоцінним ім'ям Алмаз.
Я себе укорачиваю фал. Вот. Потому что я вчера строил трамплин индивидуальный. Поэтому нужно выбрать оптимальную длину фала, чтобы было комфортно кататься.
Попытаемся ехать.
За кілька метрів дрейфує на замерзлій річці патріотичний болід під номером 12. Здіймає снігову куряву на акваторії Дніпра і дорогою губить залізяччя від машини.
Нет, так я не хотел тормозить, это точно, блядь, так вот. Машина, мотор развалился.
А це, немов у судомах, б'ється об лід автівка іграшкова. Власник Сергій у реальному житті надає перевагу легковикам і екстриму на дорозі противиться.
Отрываешься на радиоуправляемой машинке, а на настоящей уже ездишь по правилам.
А дівчата по сусідству без правил, зате з молотками в руках, деруться на стіни. Це скелелазки.
Инструмент мы берем в рот, соответственно, как бы рука свободна.
Вільні руки й ноги можна тренувати до ночі на 4 гектарах екстремального парку. До наступного літнього фестивалю організатори сподіваються охопити всю територію острівця, а це у десятеро більше. Анастасія Бабенко, Юрій Гончаренко, Микола Лебедєв, П'ятий канал.